Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні в мене неповних чотири місяці, як я живу в Канаді, і по рахунку в мене вже шостий переїзд. <laughs> Тобто за три місяці і три неділі я переїжджаю шостий раз, я від цього вже втомився, але надіюсь, що поживу я тут довше і набагато довше, ніж попередні квартири, на яких мені приходилось. Ем, чи я мав щастя жити, чи приходилось мені на них, на них жити. Коротше, не знаю, як правильно сказати. Дивіться, ось я тут вже переїжджаю, це моє барахло. Отут, дитяче крісло купив для малюка свого. Це смітники, просто говорили про сміття, про сортування сміття, тому вони тут лежать біля моїх речей. Дивіться, який в мене на роботі мені бос дав. Бачите, який комплект ящиків, там інструменти. Коротше, я отакий модний їжджу ось таким крутим ящиком, і там все інструменти. І що? Покажу я вам зараз це житло. Воно мені подобається, воно дуже-дуже просторне, таке класне, величезне. Я думав, що ця living room має, бляха, двадцять п'ять квадратних метрів, але мені здається, вона має навіть і більше. Living room, living room разом з кухнею. Зараз ми метрами порахуємо. Дивіться. Ось так виглядає мій backyard. Ось така тут, дивіться, газончик, травичка, сходи. Ось тут живе landlord. Типу на другому поверсі, я живу на першому. Це називається ground level, тобто ніби, як можна сказати, basement, але підвальне приміщення, але тим не менше воно стоїть на землі. І по, в українських мірках, там, наприклад, чи в польських, це буде ніби як ти живеш на першому поверсі, мені здається. В Польщі це буде партер, все-таки нульовий поверх, в Україні це буде перший поверх. Ну, а тут це рахується ніби як підвал, хоча мені подобається такий підвал. Тут хоча б тобі світло де не попадає в квартиру, це добре. Тому дивіться, ось так виглядає цей backyard. Почнемо з нього. Тут далі є камін. Хоп. І камінчик горить. <laughs> І він зараз просто горить поки що такою світлом собі таким. А якщо підкрутити там іншу таку, інший вимикач чи вмикач, то він вже буде ніби як дути теплим повітрям. Телевізор є, в якому, по ідеї, немає якогось ютубу, тобто старенький телевізор, і мені здається, він не буде вживаний, якщо там нічого такого немає. Хоча можна ноутбук, можливо, буде підключити до нього і користуватись. Добре, я його вимкну, бо я поки що не буду його використовувати. Далі ось таке ліжко.
Залишили лендлорди нам не ліжко, а диванчик. Я сказав, що я переживаю за цей ваш диван, бо якщо моя дитинка візьме його і щось там йому зробить, наприклад, замастить, то я би не хотів потім платити якийсь штраф. Вона каже, ні, це ми залишаємо вам, що з ним буде, то буде, коли будете виїжджати, можете його просто звідси забрати. І, скоріше всього, треба буде забрати, бо вони нам вже його, типу, залишили. Коротше, ось так. О, за, сті... за ці провода я щось вже переживаю, щоб карапуз за них не дьоргав, не смикав. Може, якось диван треба буде туди присунути. Коротше, таке. Так, це на рахунок диванчика. Дивіться, кухня. Зазвичай квартири здаються всі пусті, без мебелі, без, без нічого. Мене спиталася моя лендлорд Кристина. Коротше, це дуже хороші люди. Вони живуть, вони приїхали сюди двадцять п'ять років тому з Бразилії. Його звати Антоніо, а вона Кристина. І я кажу, я їй англійською там щось бекав, тільки що з нею час говорив. І кажу, Анто, Антон і Христина. Так, лендлорд йде до мене. Друзі, не пам'ятаю, на чому я зупинився. Прийшов лендлорд і дав мені пароль від Wi-Fi. У них спеціальний окремий якийсь Wi-Fi є для гостів. Ця квартира, це житло в них ще ніким, нікому не здавалося. Це просто люди недавно купили цей будинок, і ми перші, хто будемо тут жити. В багачів цей будинок рахувався, як ця частина будинку рахувалася як для гостей, коротше. Тому, дивіться, в Канаді не прийнято здавати, зазвичай не здають квартири з посудом, з меблями, але дуже добре, що нам лишили ось такий диванчик, тому що тут якісь меблі дуже дорогі в Канаді, я не знаю, і залишили ось стільки посуду. Тобто мені не треба зараз бігти там в Value Village, Walmart, Dollarama і купувати якийсь ножик, вилку, щоб було хоча б з чого поїсти. А дивіться, вже є якісь тарілочки, вже, вже щось є, з чого можна було би перекусити, щось приготувати, тому я задоволений, зараз це поскладаю. Хотів вам зняти відео, тому не складав, а отак залишив, як ми після того, як ми порозмовляли з лендлордом, і хотів вам показати, як це все виглядає. Тому посуд купувати поки що, можна сказати, не потрібно. Потрібно купити якийсь чайник, можливо, праску, стола, ліжко. Цим я планую завтра займатися, багато чого потрібно зробити. Дуже. До приїзду моїх дівчаток залишилось не дуже багато, але я задоволений, що є вже квартира, що я сюди перевіз речі, ще дещо треба велосипед сюди привезти.
І ще там інші речі залишились небагато. Але дивіться, я задоволений, що тут дуже багато місця, все, все, все вільне, що хочеш собі сюди складай. В мене, наприклад, зараз ось така тумбочка в попередній квартирі, і сюди поміщалися мої продукти. Рис, яблука, крупи, консерви, коротше, багато чого сюди поміщалося. А тут, дивіться, скільки в мене такий один величезний шкаф, тут половинка такого великого, тут ще один такий величезний, класний, і тут ще, коротше, дуже багато на кухні місця. Буде де складати і каструльки, і, і продукти, і все, що хочеш. Оце класно. Так, це в нас що, що це таке? Може, це посудомийка, бо я не розбираюсь. Так, це посудомиєчка у нас. Я нею користуватися не вмію, треба буде запитати з цієї жіночки, як і що. А можливо, просто розберусь по ходу діла. Духовка, плита, все працює, холодильник працює. Тут в нас... А, до речі, яка морозильна камера? Ну, не маленька, я вам скажу. Не маленька, добре. Така не супер велика, але не найменша, яка могла би бути. Тут у нас пральна машина. Не розумію, чому тут ставлять оці пральні машини. На попередній квартирі отака пралка, вона фігово так прала, я не знаю чого. Надіюсь, ця буде прати добре, щоб не псувати свої речі. Сказала мені, що кришка пралки завжди повинна бути відкрита, щоб не було потім запаху, тобто волога, щоб там ніяка не збиралася, це зрозуміло. Так, це в нас living room. А, ми не порахували, скільки вона має. Living room разом з кухнею. Так, я говорю приблизно, що вона має, бляха, сорок квадратів, я так думаю. Поїхали. сорок це має бути п'ять на вісім, наприклад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну таких невпевнених дев'ять. вісім з половиною до дев'яти. Довжина. І якщо взяти від цієї стіни, навіть не з балкону, то виходить раз, два, три, чотири, п'ять. Теж таких не зовсім повних, а якщо ще оцю, ну добре. п'ять на вісім, це вже сорок мінімум квадратиків є, я вам скажу, друзі. А ще ось тут. Раз, два повних. Ще таких навіть більше. І тут раз, два, три, чотири. чотири на два це вісім. І, і ось тут сорок. Коротше, ось ця кімната разом з балконом. Ось вам, будь ласка, є п'ятдесят квадратних метрів. Тобто оце п'ятдесят квадратних метрів повинно, по ідеї, бути. Можливо, і це ще більше, не знаю. Далі ось тут у нас є гардероб. Класно, що є гардероб. Тут можна складати, можна якісь продукти складати, тут що хоч можна складати, але класно. Ні, а може це не гардероб, ні, це така кімнатка, напевно, для просто такий, бляха, як це? Кладовочка якась, чи як правильно назвати. Але я думаю, я тут зможу свої якісь речі складати, бо в мене ж речі всі не влізуть в спальні. Шкафа немає, поки що тут речі буду складати, і я задоволений, що є така кімнатка. Прикольно. Storage. Коротше, це маленький склад.
Далі. Дивіться, ой, світло, де світло? Далі. Ось така ванна, невеличка ванна. Ось така ванна кімната. Вікно так прикольно відкривається. Так, почекайте. Хо. Отак. Отак. І отак. <laughs> Я ж такого не бачив, щоб так вікно відкривалось дивно. Прикольно. Хоп. Ну давай закручуйся, дружок. Хоп. Чікс. Чікс. Готово. О, зеркало таке велике, класне, прикольно. Тут як на кухні такий мрамор прикольний. Так, ось так виглядає ванна кімната. Невеличка, але, але прикольно, нормально. Так, далі це двері до лендлорда. Ось такий коридорчик. Теж такий, можна сказати, просторий. Якусь тумбочечку тому можна... Не знаю, що я собі придумав, може вона там не потрібна. І ось така спальня. Ось так виглядає, друзі, спальня. Щось так тут темно. Тут більше світла нема в спальні. І ось в спальні є ще отакий шкаф, дивіться, для таких речей, які можна повішати, куртки якісь, всякі інші різні речі. Ну, прикольно, такий великий шкаф. Ось так, друзі, виглядає квартира, яку я орендував. Так, до речі, цікаво, чи це вікно виходить, як відкриваються жалюзі. О, куди це вікно? Ой-ой-ой. Ну, таке собі. На сусідній будинок виходить вікно, і тут ще якась тачка лежить. Але тут таке, тут же рівень, рівень нижчий. Мені земля вже десь тут, коротше, по, по живіт, по груди приблизно. Тут же рівень землі нижчий. Тобто, справді, тут як в підвалі, а там виходить ground level. А коврик такий приємний, тут м'якенький, класний. Сказала мені Кристіна, що вона тут поприбирала. А що це таке за бумажка? О, йолки-палки. Коротше, прикольний такий м'ягесенький коврик. Комфортно по ньому ходити. Ось таке, друзі. Мені вдалося знайти житло, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, щоб його орендувати. Коротше, це ще той квест, я вам скажу. Є такий сайт Craigslist, List, мені здається, і там люди здають житло. Мені здається, там тільки він житлом займається, але я не впевнений до кінця. І щоб орендувати житло, це треба такий нічого собі квест.
Пройти. Написати спочатку заявку, що ви хотіли би до-, домовитись на зустріч і на огляд цієї квартири. Потім вам відписує менеджер цієї фірми-посередника, яка співпрацює з цими лендлордами. Далі цей менеджер назначає зустріч, ти приїжджаєш, дивишся. Так само, як і ти, приїжджає ще дуже багато людей, дивиться. Потім тобі менеджер по житлу дає анкету, яку потрібно заповнити, вона онлайн. Ти заходиш на той Craigslist і натискаєш «Аплікувати». Люди, які, можливо, мають з цим досвід, можуть і більше розповісти, але я просто з свого досвіду розповідаю. Один раз я це зробив, але це, я вам скажу, ще, йолки-палки, ще той квест. І нажимаєш «Аплікувати», заповняєш першу, першу сторінку, що ти хочеш, е, орендувати. Там, наприклад, житло, його адрес, коротше, і все інше. Вводиш ці повні дані цієї, цієї адреси. Далі вводиш дані, хто там хоче, хто заявник, хто аплікує на цю, коротше, заявку, що хоче там якось жити. Коротше, дивно, я не знаю. Можливо, я чогось не дозрозумів, але, але мені здається, що я, ну, пам'ятаю добре, що я робив. Потім третій пункт. Коротше, я десь собі це навіть записав, там сім пунктів. Всі дані про св-, ага, третій пункт, де ти жив раніше. Повністю дані свого попереднього лендлорда, е, його номер телефону, його емейл, коротше, е, адрес, де він проживає, це попередній лендлорд. Потім всі дані повністю, коротше, де ти зараз живеш, із свого лендлорда, щоб ці люди могли зв'язатись з попереднім, з тим, що зараз, змогли зв'язуватись і дізнаватись про тебе інформацію. Далі після цього ти вводиш, де ти працюєш, номер фірми, емейл фірми, телефон фірми, посада, коротше, дуже багато теж даних, які потрібно постійно знайти. Треба позвонити до боса, сказати, щоб він тобі сказав, де знаходиться адрес фірми. Коротше, це все не так просто. І це всю, всю інформацію про роботу, зарплата, посада, адрес фірми і все інше. Коротше, лендлорди так само, лендлорда імейл попросити і все інше. Коротше, потім пункт, хто буде проживати, всі дані про дружину, всі дані про дитину, всі дані про мене. Потім ще, типу, останній коментар, чого, чого саме вам ми повинні здати це житло і чого ви хочете жити саме в нас. Коротше, там така на сім пунктів така задачка, що поки ти почнеш обдзвонювати лендлордів і роботодавця, не факт, що, бляха, ти це в один день зробиш, бо хтось може не взяти трубку, а коли ти не заповниш одну стрічечку, то тебе просто далі не пропускає анкета. Все.
Коротше, така важкенька анкета, але я її швидко заповнив. Спочатку заповнив, неправильно написав свою посаду, коротше, обнулив і прийшлось по-новому це все робити. Коротше, неважливо, но такий квест ще то я вам скажу. Потім, коли вони бачать твою анкету, розглядають, вони розглядають анкету різних людей, дивляться, хто буде жити, дивляться, зрозуміло, якусь заробітну платню, чи може собі людина це дозволити. Дзвони босу, питається, чи там справді працює цей працівник, дзвонять, дзвонять, перевіряють лендлордів, коротше, вибирають собі найкращого кандидата, і потім з тобою менеджер зідзвонюється, говорить, що вам лендлорд може назначити зустріч, коли вам більше пасує, в такий день чи в такий день, на яку годину. Лендлорд зустрічається з тобою, спілкується, дивиться, чи ти йому справді підходиш. Це ще не все. Ви домовляєтесь, коли, коли ви заїжджаєте сюди, і вам потрібно купити страховку. Без страховки е, в квартиру заїхати, ну, наприклад, цю не можна було. Страховка на рік коштує чотириста шістдесят доларів. І так як в мене цих грошей вже не було, бо я спочатку дав тисячу сімсот за місяць переживань, переж-, проживання за квітень, віддав чотириста за те, що я заїхав сюди двадцять п'ятого березня, віддав вісімсот п'ятдесят damage deposit, мені здається, чи emergency damage deposit. Тобто, якщо щось пошкодимо, якусь там стіну чи ще щось, то ці гроші нам можуть не повернути, бо ми типу щось пошкодили. Е, тому в сумі це виходить вісімсот п'ятдесят плюс цих чотириста плюс тисяча сімсот. Коротше, виходить три тисячі, три тисячі, можливо, ж навіть щось там з копійками. І, і на страховку в мене просто вже не було чотириста шістдесят доларів, бо ще потрібно купити ліжко, потрібно купити стола, і так мати якихось декілька гро-, якихось грошенят на кармані, бо зараз заправитись потрібно, бо буду багато їздити за цим всім. І їжу якусь купити, тому не міг просто до останньої копійки все віддати, тому я взяв кредит, не кредит, а страховку розбив на частини такі, і платити буду по сорок п'ять чи по сорок два долари в місяць, щось там одинадцять місяців. Тому, коли я вже мав на руках страховку, мені скинули вже договір, підписав договір проживання, скинув їм страховку, і тільки ось сьогодні я заїхав. Коротше, орендувати житло — це реально не так просто. Це житло коштує тисячу сімсот доларів канадських в місяць. І на ці гроші, ну, це ніби дуже дорого, але на таку суму не дуже багато є варіантів, які, можна сказати, настільки свіжі і настільки просторні, як ось цей. Тому це така ціна для Ванкувері. Не можна сказати, що це дуже дешево, бо це не дуже дешево, але й не можна сказати, що це дуже дорого, тому що в Ванкувері космічні ціни.
Тому, друзі, ось так виглядає житло. Хто спитається мене, чого я переїжджаю шостий раз. Я на початку відео говорив за чотири місяці, тому що на початку я приїхав в гості до свого друга. Потім побачив, що я з друзями приходжу до них в гості, які зняли собі окремо, коротше, що в нас більше трошки спільного, а в пана Василя в сім'я. Я вирішив там наступний тиждень чи останніх чотири дні вже переїхати до них і з ними тих чотири дні повних прожити. Тобто це був перший приїзд, потім другий переїзд тільки в Калгарі, потім три квартири ми змінили у Ванкувері. Перша квартира це, квартира це Airbnb, тобто вона тимчасова на місяць, друга квартира теж Airbnb, тимчасова на місяць. А чого Airbnb? Того, що в нас не було ні роботи, не було е, якогось реферан, референс, реферал, вроді летер для наступного лендлорда, що ми... Ну, коротше, поки в тебе немає роботи, банківського рахунку, кредитної карти, е, попереднього місця проживання, щоб тобі хтось міг дати рекомендаційний якийсь лист, то житло постійне дуже важко зняти. І коли ми прожили два місяці на Airbnb житлі тимчасовому типу, тоді в нас вже було і робота, і reference letter, і якісь банківські рахунки, і суми на них, на них. І ми змогли вже пред'явити наступному лендлорду, що в нас ось є отакий бекграунд, чи як правильно <laughs> назвати, і ми можемо і хотіли би заселитися в ваше житло. Тому третє житло у Ванкувері і п'яте моє житло в Канаді це вже було ніби як постійне. Але так як приїжджає моя сім'я, то мені потрібно було знайти житло окреме. І я його знайшов. Не без добрих людей. Мені допомогла одна хороша людина знайти його і домовитись про зустріч. Але, але тим не менше, вона мені сказала: ой, Андрій, тут такі черги великі на житло, і якщо ти ще тим більше побачив, що людина теж якась чекала, бо хотіла його після тебе подивитися, то не факт, що, ну, не факт, що ти зможеш сюди заїхати, бо, можливо, виберуть людину, наприклад, де двоє працює людей, а не ти один, або, можливо, виберуть людину, яка без дитинки тут. А в тебе шансів небагато. Я кажу, я щасливий, в мене все вийде. І, як бачите, в мене все вийшло. Тому, друзі, якось так. Отак виглядає житло, тисяча сімсот в місяць. Конячити тепер потрібно півмісяця тільки просто на житло. Ось така Канада. Спочатку конячиш на житло півмісяця, потім на бензин, потім на їжу, потім на якусь там мільярд страховок і податків. І залишається, в принципі, нічого.
<laughs> Так ви і казали, вроді більші, так мені багато людей коменти пишуть, вроді зарплати більші, але ти живеш в ілюзіях, що ти багач, <laughs> в постійних ілюзіях, а, а на виході маєш отаку дулю. <laughs> Тому, друзі, якось так. Нікого не відговорюю не їхати в Канаду, нікого не запрошую. Хочу сам на своєму досвіді подивитись, як тут. Поки що важко, тому що в Польщі я там сильно по шість днів в тиждень не робив, а тут шість днів по десять годин, субота шість. Коротше, тут я працюю як, як треба. <laughs> Тому ось такі в мене, друзі, справи. Якщо сподобалось вам це житло, поставте вподобайку, можете підписатись на канал і до зустрічі у наступних відео.